Шкода, що коли я була підлітком, ще не існувало такого догляду. У чому ж особливість доглядової косметики для підлітків? З дев'яти років шкірі буде достатньо очищення та зволоження. Для цього підійде набір Super Care від Teens Only, а приблизно в одинадцять-тринадцять років на шкірі підлітковій починають з'являтись комедони та перші висипання. Ми звикли поділяти шкіру на чотири основні типи – суха, нормальна, комбінована та жирна. Однак особливість підліткової шкіри у тому, що вона може бути або суха, на ній повністю відсутні пори та висипання, або ж жирна, розширені пори, комедони та жирний блиск. Відповідно, доглядову косметику варто обирати, відштовхуючись від типу шкіри підлітка та її поточних проблем. Тому Teens Only розробили лінійку Super Bubble, основна дія якої направлена на заспокоєння та запобігання появі підліткових висипань. І лінійка Anti-Acne, яка направлена на протизапальну дію, сприяє заспокоєнню шкіри та запобігає появі нових висипань. Вони мають три основні засоби: пінка для очищення, тонік для зволоження і сиворотка для додаткового зволоження. Тому якщо ти підліток і хочеш доглядати за своєю шкірою, обирай правильну доглядову косметику. Адже догляд для дорослих відрізняється великою кількістю активів, які можуть порушувати захисний бар'єр епідермісу та сприяють погіршенню стану юної шкіри.